Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забудьте цьому відео поставити вподобайку, підписатися на наш канал і пишіть ваші коментарі та запитання. Сьогодні з нами на зв'язку Іван Тимочко. Пане Іване, мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава! Це навзаєм. Дякуємо вам за те, що ви знаходите час долучитися до нашого до нашого спілкування. Ну і, звісно, ми разом з вами проаналізуємо те, що відбувається на фронті і в військовій частині. Пане Іване, Росія воюватиме в Україні принаймні п'ять років, заявив Путін голові ка ен ер Сі Цзіньпіню на зустрічі у березні двадцять третього року в Москві. Про це пише Нікея Азія із посиланням на джерела. Хотілося б зрозуміти, чому зараз з'явилася ця інформація, оскільки вже і грудень, а зустріч була ще в березні. І наскільки, за вашою оцінкою, вірогідно те, що цей термін, названий в п'ять років, він загалом можливий?
Почнемо з того, що Путін – це породження совєтської системи, ще й до того кагібіст, ну, а любов до п'ятирічок у них, це було, пригадуєте, так? Це було щось сакральне і святе. Кожних п'ять років вони мали перег... наздогнати і перегнати. Та сама ситуація зараз, власне, і в його десь уяві, намаганні продемонструвати, що вони будуть все краще і потужніші, а через п'ять років взагалі ого-го, і запас міцності в них на п'ять років. Е, реалії, я більш ніж упевнений, абсолютно інакші. Це можна би було говорити про стан речей, якщо би, скажімо, у нас не було союзників, не мінялася геополітична е, картина світу, не відбувалися би різні е, також і, скажімо, такого плану економічні процеси у світі. Це якщо би був абсолютний застій у його розумінні в той час, коли вони починали широкомасштабне вторгнення, тобто він робив якийсь підсумок війни за рік, і, звичайно, окрім цього, він також хотів продемонструвати, що іншим е, диктаторам, що, мовляв, я ще стабільний, запас міцності на п'ять років, як мінімум зі мною варто вам працювати, співпрацювати, підтримувати. І взагалі я ще готовий впливати на світову політику стільки років. А це означає, що і, і людський ресурс, і технічний у мене гарантовано є, бо я там видаю не просто там слова п'ять років, а, мовляв, ан, якийсь аналіз логістичний, аналітичний. Це одна сторона медалі. Друга сторона медалі, насправді, реалії, які очікують Путіна і Росію, Вони дещо відрізняються і, власне, в короткостроковій перспективі, не кажучи вже про довгострокову перспективу, з урахування абсолютних змін, абсолютних складових на політичній арені, в фінансовому плані, бо, скажімо, в березні цього року ніхто не говорив про те, скільки мільярдів зможе допомоги надати Америка чи Євросоюз, а тепер ми знаємо, що цифрами оперуються там на рівні Америки п'ятдесят мільярдів, чи, вірніше, навіть шістдесят, а на рівні Європи п'ятдесят. На той час ніхто всерйоз, скажімо, не говорив про на законодавчому рівні конфіскацію активів Росії за кордоном. А тепер ми вже знаємо, що і процедури почали розглядати і вивчати. І, а це знову ж буде інші вливання. У березні минулого року мало хто говорив про спроможності європейських країн, скажімо, розширити сильно спектр випуску зброї в короткостроковій перспективі, чи відмови повністю перейти на, відмовитись, вірніше, від купівлі російського газу. У березні мало хто тоді знав, наприклад, чим закінчиться наш наступ і наші наступальні дії. І це теж була певна путінська бравада. Тому він десь готовив по великому рахунку всіх і Сі Цзіньпіна, і всіх своїх союзників до того, що якщо потенційно навіть вони зазнають великої поразки після нашого контрнаступу, то от потім вони зуміють зорганізувати, зібрати, завдати удару. Крім цього, він же ж прекрасно знав, що рано чи пізно відбудеться зустріч Сі Цзіньпіна з Байденом, а отже, з позиції сили він себе хотів зарекомендувати, з позиції можливостей, що він ще серйозний політичний гравець, і навіть якщо Сі Цзіньпін буде проводити розмову чи зустріч з Байденом, звичайно, що він на той час вважав, що він може ще репрезентувати через себе, власне, ретранслювати через Сі Цзіньпіна Байдену інформацію, що Путін готовий воювати, і для чого вам це все здалося Європі і Америці. І ось тому, насправді, ця фраза була тоді заявлена, вона була відкладена в довгий кошик. Ну, а за рахуванням того, що коли почалася Авдіївська операція росіян, коли вони намагаються контрнаступати, чи коли вони почали намагатися активізовуватись на тому ж самому Бахмутянському напрямку, звичайно, що і вони вже більш-менш бачать картину, наприклад, на південному напрямку, звичайно, оцю тезу вони зараз витягають, це в рамках гібридної війни, і вона буде розкручуватись. Я думаю, що таких тез, таких фраз, заявок будуть ще витягати дуже багато, тим паче, що ми знаємо, що росіяни вклали гігантські кошти, власне, в інформаційну кампанію, Звичайно, що вони це будуть робити, і, звичайно, я думаю, що ще якісь цитати Путіна відносно там його, наприклад, знову ж виборчої кампанії, бо п'ять років це він десь і замахується вже, напевно, на ще не провівши одну кампанію, вже замахується в наступну президентську, чи він вважає, що він буде жити вічно, чи він дійсно щиро вірить, що у нього настільки зацементована влада. Ну, ці нюанси, напевно, найкраще знає Путін. Це намагання себе самоствердити. Наскільки вона реалістична, ну, сумніваюся. Побачимо, що навіть в наступному році, які, яка поява зброї буде у нас, які фінансові вливання, яка підтримка. Ну, ми ж маємо армію в рази більш підготовленішу тепер, ніж, скажімо, навіть в березні цього року. І процес розширення підготовки і навчання, він тільки розширюється, збільшується. Тут буде дуже-дуже багато чинників і, власне, за цим варто зараз і спостерігати.
Пане Іване, якраз з приводу допомоги, Сполучені Штати Америки, вони несподівано оголосили про новий пакет допомоги на двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Там є боєприпаси, припаси для П П О, джавеліни, стінгери. От коли оголошують такі пакети допомоги, це в результаті відчувається якось на фронті суттєво, чи це просто, скажімо так, рівномірно розподіляється по всьому фронту і можна говорити лише про певну підтримку можливостей, а загалом це не надає переваги?
У будь-якому випадку є анонсована допомога, є не анонсована, але вона є плановою і вона поступає, скажімо, згідно договорів там двадцять другого чи початку двадцять третього року, чи навіть середини. І оці е, речі, які ми маємо анонсовані, оці мільйони чи оці видатки на поставки зброї, це швидше політичні заявки для того, щоб суспільство розуміло України, що Америка не відмовилася допомагати. Це більше і посил на отакі заяви там Путіна, що він п'ять-десять років готовий воювати. В свою чергу це демонстрація того, що попри всі політичні якісь там внутрішні дебати щодо вида- серйозних видатків оцих самих шістдесяти мільярдів, звичайно, що підсилення в коштах і в зброї воно як відбувалося, так і відбувається. І оця теж речі, вони важливі, звичайно, вони важливі в психологічному плані, в інформаційному. Але чи відчуваєте це на лінії фронту? Ну, в будь-якому випадку це швидше можуть знати ті, хто, скажімо, системи протиповітряної оборони. Ну, ми бачимо, що ефективність систем протиповітряної оборони зросла в рази. І, і це факт. І ми не просто збиваємо там ті величезну кількість шахедів і ракет, які вони запускають, а почали і знищувати їхню авіацію. Крайній тиждень цьому підтвердження.
І, і знову ж теж не про вся зброя, яка зараз застосовується, об'єми зброї, вони не завжди анонсовані. Але, з другої сторони, важливо такі речі оголошувати, повідомляти. Це дуже допомагає суспільству не потрапляти в якусь паніку, відчай, деморалізацію, оскільки всіх увага дуже прикута до, власне, до Америки в плані їхньої допомоги, підтримки. Наприклад, для мене десь стоїть питання, чому тема ленд-лізу майже не піднімається. А може вона і піднята, але вже, скажімо, не в публічному просторі. Це теж такі моменти, які ми дізнаємося тільки згодом, і дай Боже, що цього року, який наступить.
Да, ми про це будемо, звісно, слідкувати, з вами аналізувати. А поки що хочу запитати вас ще про інформацію. Аналітики Американського інституту вивчення війни заявили про просування російських військ на заході Запорізької області та захоплення втрачених улітку позицій. Наскільки це небезпечно і загалом що відбувається на цій ділянці фронту?
В будь-якому випадку, будь-яке просування ворога – це небезпека. Будь-які, будь-яка атака ворога – це є небезпека чи локального, чи, скажімо, там стратегічного масштабу, чи оперативного. Питання в тому не спроби їхні, питання в тому, наскільки вдається зупиняти їхні атаки, вдається знищувати їхні сили. Бо важливо зараз розуміти те, що, по суті, зараз росіяни намагаються захопити те, що вони втратили під час нашого контрнаступу, та й взагалі з моменту двадцять четвертого лютого, коли з моменту, верніше, десь там квітня двадцять другого року, коли вони починали потихеньку відступати. Звичайно, що е, такі речі для Путіна вкрай болючі, тригерні, тим паче зараз, коли він заходить у виборчу кампанію, і вони намагатимуться в будь-якому напрямку проявити свою активність і спроможність переходити в контрнаступ з багатьох чинників. І перший – це те, що вони все-таки не можуть визнати, що друга армія світу втрачає окуповані території, бо все, що вони захоплюють, вони анонсують, що це з Росією навіки. І, звичайно, що будь-яка втрата клаптику землі української для них це, це величезна болюча психологічна травма для Путіна, зокрема. Ну і, звичайно, що виконавцем його, його невдоволень чи виконавцем його завдань по захопленню України це є армія російська і всі супутні сили силові. Звичайно, що їх будуть задіювати, не рахуючись ні з масою, ні з ресурсами для того, щоб хоча б на цьому етапі, так як вони планують, на, планували і планують, це вже не таємниця, захопити втрачені окуповані землі. Звичайно, що вони будуть намагатися спробувати розгорнути на будь-якому напрямку з тактичного там рівня якусь оперативну операцію. Звичайно, вони будуть намагатися розвинути успіх, якщо їм, не дай Боже, десь вдасться дійсно зробити прорив на лінію фронту. Хоча, знову ж, спроможності російських військ для того, щоб провести якусь серйозну і потужну військову кампанію, найближчим часом немає. Ті сили і ресурси, навіть які вони кинули, що на східному напрямку, що ж на тому запорізькому, це швидше спроба просто зараз перехопити ініціативу наших військ по наступу. І це важливо всім розуміти і важливо сприймати, бо суспільство наше десь настільки привикло до перемог, що будь-який тактичний відхід чи будь-яка зміна поля бою, звичайно, викликає якісь занепокоєння, майже панічні настрої. Це війна, і з другої, а з другої сторони я хочу нагадати, що завжди, коли росіяни чинили такий шалений тиск на наші війська, намагалися атакувати, рано чи пізно вони видихалися, ми переходили в контрнаступ, і так і спрацювала і Харківська операція, так і спрацювала свій час і Херсонська. Тому зараз звертати увагу на те, що росіяни намагаються активізуватися на всій лінії фронту, треба, обов'язково важливо, і я впевнений, що командування має і плани, і контрзаходи, і контрнаступальні е, плану операції підготовлені, але на даному етапі є така ситуація, і звичайно, що Путін всі сили і ресурси зараз намагається задіяти, я повторюю, щоб війну, от військові дії перетворити в якісь політичні дивіденди для нього. І тут втрати їхні, звичайно, не співмірні тим цілям, але для Путіна стоїть питання його особистого виживання, особистого збереження його влади в Росії, тому, звичайно, він буде палити той ресурс, що людський, що технічний до того часу, або поки не буде якогось внутрішнього серйозного спротиву, або просто коли втрати вони не зможуть поповнювати власне своїх запасів, що в технічному, що в людському плані. І це цілком перспективна річ для них, і вони це прекрасно розуміють. І, власне, і тому вони почали зараз такі спроби активізації, бо вони розуміють, що березень не за горами, а результат хоча б якийсь Путіну варто подавати. Вони ще й до кінця повністю і Мар'їнки не зайняли. А ми знаємо, що Шойгу там анонсував уже як це, як, як не знаю, як бозна яку перемогу, чуть ли не всю лінію фронту відкинув.
Ну, знову ж повертаємося, як ви сказали, що Путіну зараз необхідно хоч якісь Бенефіт, хоч якась перемога, і тому Шойгу, мабуть, якраз і про це звітував. А щодо лівобережжя Херсонщини, у Генштабі до цього повідомляли, що Збройні сили України продовжують розширювати плацдарм. Там дійсно є можливості покращувати позиції сил оборони?
Ну, почнемо з того, що там все одно ми всерйоз відтягуємо військовий ресурс ворожий однозначно. І всі сили, які вони десь задіюють на цьому напрямку, звичайно, це сили, які вони могли використати будь-де інде. Але е, ці війська, ця техніка задіяна конкретно на е, правобережжі, хоча, скажімо, їм зараз вкрай потрібні люди на Авдіївському чи Бахмутянському напрямку. Крім того, правий берег Дніпра – це, це серйозні загрози для флангів росіян. Це те, що дає можливість нам збільшити інтенсивність нанесення ударів по кримському російському е, контингенту військ, який там знаходиться. Звичайно, що очікувати, що зараз якийсь переломний момент відбудеться, ну це, напевно, не вартує, але в будь-якому випадку це створює серйозні, серйозний потенціал, скажімо, для наступальної весняної кампанії, ба більше, ті ж самі кринки, вони з'їдають величезний ресурс російської техніки, військ, і там, там намагаються вибити наших, наших бійців, не, скажімо, мобіки, так, їхні, чи ті ж самі шойгісти, якісь штормзети, а реально ті одні з кращих російських підрозділів, що десантники, що морські піхотинці, що ті ж самі е, штурмові їхні підрозділи, але штурмові у плані там військової їхньої розвідки, російського генштабу, спецназівців, це, це показує. Ну і плюс авіація. Тим паче ми знаємо, що на цьому напрямку і збиті були російські літаки. А це те, що якщо збита авіація, особливо ті Су тридцять чотири, це по суті ресурс, який для росіян майже неможливо відновити. І це також створює серйозну напругу для російської авіації на інших напрямках. Це процес, і дуже важливо, що він є так. З іншої сторони, питання його доцільності, ну це визначатиме ставка головнокомандувача, головнокомандувача, командувача за напрямками, бо вони знають реальну картину з цього місця, вони знають реальний загальний задум цієї операції, бо те, що бачить суспільство, чи те, що навіть інколи анонсується, воно, як правило, несе інші завдачі, але абсолютно не ті, щоб продемонструвати, скажімо, напрямки для наших ударів. Тим паче, що правий берег Дніпра для росіян став несподіванкою і став несподіванкою в той час, коли вони намагалися переломити ситуацію на Авдіївському напрямку. Бачимо, вже три, третій місяць вони застряли там, хоча розрахунок був реально на три дні, чи там максимум тиждень, щоб вирівняти лінію, так, лінію фронту на східному напрямку. Так, звичайно, що і росіяни будуть намагатися там акумулювати всі свої сили для того, щоб вибити е, українські війська. Ну і, наприклад, досить цікавий момент, що на цьому ж напрямку командує зрадник, українець, той самий генерал Теплинський, якого десь там теж російська пропаганда в свій час розмалювала як одного з найперспективніших генералів. І, звичайно, що на нього зараз поставлена така відповідальність, бо ще одного в лапках перспективного чи найуспішнішого генерала може спіткати доля ще одного такого генерала, успішного генерала Армагеддона Суровікіна, чи того ж самого ми знаємо і Герасимова, який, який був навіть свій час відсторонений від виконання обов'язків. Тут важливо розуміти, що російська пропаганда намагається зараз створювати ореол якоїсь перемоги, ореол славних полководців для того, щоб, скажімо, там перебити імідж того ж самого Пригожина і ще деякі там, там ряд ще моментів внутрішньої конкуренції російського командування чи верхівки російського командування, бо е, якщо взяти до уваги, що, скажімо, дуже багато генералів російських уже загинуло, ще частина перебуває під слідством, ми розуміємо, що будь-яка особистість, яку вони там намагаються максимально відбілену витягнути, вони для неї створюють і потенціал, і ресурс. І, звичайно, що бойові дії на цьому напрямку, на правому березі, зараз активізуються ще більше, бо те, що ми знаємо, що там Теплинський намагається акумулювати додаткові підрозділи, але знову ж це вже більше такий кафтан, виходить, по латанню. З одного місця відрізати, до другого пришити. Звичайно, що в них теж є свої якісь плани, чи очікування, чи розрахунки. Ну, слава Богу, на даному етапі, як бачимо, російська армія не спроможна на оперативному рівні, хоча б чи на стратегічному, створити якусь реальну загрозу для українських військ.
Пане Іване, наостанок хочу запитати вас, нещодавно генерал Тарнавський він сказав, що наступний рік може бути важчим. А який прогноз двадцять четвертого року від Івана Тимочка?
Легким не буде. Легким не буде, все буде залежати, я кажу ще раз, від фінансової допомоги наших союзників, від підтримки, буде залежати від ефективності до, до мобілізації, до призиву е, людей, буде залежати від, від внутрішньої політичної стабільності в країні. Е, звичайно, що також будуть впливати, скажімо, чинники того, наскільки ми зможемо налагодити додаткову виготовлення додаткової номенклатури зброї, зокрема тих самих безпілотних літальних апаратів. Побачимо, наскільки, яка навіть банально, навіть наскільки Які настрої будуть у суспільстві, і від того й будуть залежати успіхи, власне, в самій країні і на лінії фронту. Те, що він легким не буде, це однозначно, але знову ж, ну, історія має такі властивості, що вона різко переломлює моменти, і інколи вони бувають, ті переломні моменти, криваві, інколи успішні, інколи поразкові. Зараз дуже важко оцінити реальний стан речей, скажімо, станом на навіть на середину дві тисячі двадцять четвертого року. В будь-якому випадку ми побачимо, що покажуть вибори в Росії. Це теж дуже серйозно може вплинути, власне, на стабілізацію російської армії. Ми побачимо, чи вони зможуть провести все-таки якусь дійсно масштабну мобілізацію широку, наскільки запас міцності в їхнього людського ресурсу, ментального, перш за все, ну, бо рано чи пізно навіть і росіяни, вони не зможуть просто психологічно витримати таку безперервну е, м'ясорубку для, для їхньої армії, для їхнього населення. Ми, в свою чергу, теж маємо розуміти, що ми маємо все-таки оцей проміжок два роки, ми вже заходимо в повно, про повний третій рік війни. Це теж десь і є моменти спаду, підйому, настроїв, характерів суспільства. Звичайно, що тут буде також впливати той же самий чинник, скажімо, на світовій арені цього року, двадцять четвертому, буде найбільше там за п'ятдесят років виборів різних, там, різного рівня парламентських, президентських країнах Євросоюзу, та й Америці. Це все так чи інакше буде відображатися, власне, на загальному стані справ в Україні. Бо ми живемо у світовому вимірі, ми живемо на, і співпрацюємо з багатьма країнами, ми не є на країна ізоляції. Між іншим, ця доля ізоляції чи самоізоляції цілком ймовірна для Росії, для внутрішнього закриття їхнього, бо вони так і були все більше і зараз ізольовуються, закриваються. Але будемо очікувати, маємо сподіватися найкраще, а гірше, якщо буде, воно само прийде.
Пане Іване, вас з прийдешніми святами, доброго здоров'я бажаю. А глядачам нагадаю, Іван Тимочко був з нами на зв'язку. Не забудьте це відео підтримати вашою вподобайкою. Друзі, бережіть себе і до наступної зустрічі на нашому каналі «Ми з України».